Христос воскрес, воістину воскрес! Вітаю вас всіх цей вечірній вечір на нашій молитві розважання, на цій молитовній варті. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І для нашої молитви ми візьмемо з вами стихи з Євангелія від Івана. Котрі ж прийняли Його, тим дало право дітьми Божими стати, які в ім'я Його вірують, які не з крови, ані з тілесного бажання, ані з волі людської, лише від Бога народилися. Вчора ввечері ми з вами розважали про те, що Бог – це є світло. Світло в нашому серці, світло в нашому житті, світло в нашій душі – це світло, яке нам дає надію, яке вказує шлях і рух, як нам іти, куди йти. Бо людина, яка перебуває в світлі, тобто в Бозі, вона є людиною. І от сьогодні ми продовжуємо чути оці слова, які пише євангелист Іван, що значить бути людиною? Що все, що ми маємо, це дано нам не людьми, які не з крові, як пише він, які не з тілесного бажання, ані з волі людської. Тільки з волі Божої ми повстали. І це повстання з волі Божої є якраз оцим світлом. Це та душа, яка вкладається в нас в момент нашого зачаття. Наше життя починається не тоді, коли ми народжуємось, а наше життя починається в моменті зачаття. Уже тоді, коли відбувається це поєднання сперматозоїда і яйцеклітини, і Бог вкладає в той момент в це нове життя душу, що і є формуванням нас. Без душі ми мертві, нас немає. Ніхто ніколи собі не задавав цим запитанням, а чому ми народжуємося саме в цей момент, в цю хвилину, в цей час? Чому наші батьки нас не народили на рік швидше чи не на 2 роки пізніше? Чому саме це сталося? Чому наші діти народилися саме в цей момент і в цей момент? Хоча близькість між чоловіком і жінкою відбувається постійно. Чому так є? Чому скільки раз ми не намагалися, ми не народжували дітей? А коли або Бувало так, що раз і народилася, зачали дитину. Відповідь проста. На все воля Божа. Тобто воля Божа, коли ми народжуємося. Бо кожен з нас народжується для чогось. Кожен з нас несе оце Божу мету формування кращого світу. Тобто, коли ми приймаємо це світло, то ми стаємо дітьми Божими. Оце Євангеліє, Воскресне Євангеліє, яке ми читаємо кожного разу на свято Воскресіння, воно настільки є глибоке, настільки просто розкриває суть нашого існування, що це навіть важко пояснити. Бо коли ми усвідомлюємо наше народження, ми тоді розуміємо народження Ісуса Христа, для чого Він прийшов. І коли ми усвідомлюємо і розуміємо своє призначення, тоді ми розуміємо своє життя, тоді ми розуміємо свої вчинки, ми розуміємо свої діла. Ми якраз є той момент, коли ми приймаємо світло, тобто приймаємо Бога і стаємо Його дітьми. Ми усвідомлюємо, що моє народження – це є воля Божа, що Бог, вклавши в мене свою частичку себе, тобто мою безсмертну душу, Він мене для чогось призначає. І це не є зло, це не є війна, це не є страждання, це не є біль. Найперше, це є любов. Тому що кожен з нас призначений для того, щоб любити і вчити інших любові. Якщо ми не любимо і не вчимо інших любові, значить, ми є слугами диявола. Значить, ми тоді провокуємо війну, ми тоді провокуємо ненависть, ми тоді провокуємо гріх. Ми не є дітьми Божими, ми не є дітьми світла. Все це я сьогодні говорю для того, щоб ми ще раз і ще раз усвідомили, що таке війна і чому вона є. Тому що в якийсь момент людина відкинула Бога, відкинула світло, яке в ній було. Вона засліплена стала. Вона відмовилася від світла, вона вигадала свій світ. Світ егоїзму, світ ненависті, світ любові тільки до себе.
І коли така людина стає при владі, що вона хоче зробити? Вона хоче всіх підчинити собі, знищити всіх, знищити світло, яке є в інших людях. Тому що, коли людина має світло в собі, вона є вільна. Вона бачить зло, вона бачить несправедливість, і вона хоче цю несправедливість і зло викорінити, виправити в собі і довкола. Вона не хоче жити у злі. А коли людина гріховна, коли людина без світла, без Бога стикається з цим, вона хоче знищити все світло. І от війна, радше я скажу так, той, хто починає війну, він хоче знищити все живе і все світло. Це не війна за ресурси, як хтось може казати. Це не війна за якийсь там розподіл. Ні, це за війна за знищення всього живого. Бо якщо б це була війна за ресурси, ну захопили б вони ту частину з Донбасу. І вони би його розвивали, добували ті ресурси, які там є. Чи так є було всі ці 9 років? Ні, не було. Нічого там не розвивалось і не добувалось. Так, нищилось, кралось. Так, це було. Але розвитку не було. Так само, як і не було розвитку в нашій країні, на жаль, коли приходив, хто доривався до влади, я не скажу за всіх, але багато хто. Замість того, щоб розвивати цю країну, крав з цієї країни. Я це все сьогодні говорю, щоб ми усвідомили, що є запорукою перемоги. Це бути людиною світла, бути дитиною Божою. Прийняти оце світло, яке нам дав Бог, прийняти свою душу. Бо душа нам говорить про те, як ми маємо жити. Наша парафіянка Наталя Радіонівна завжди згадувала, вона зараз, я вірю в те, що перебуває в Царстві Небесному, перебуває з Отцем Небесним, але вона завжди згадувала слова свого батька і сама так жила. І знаєте, ті слова є правдиві. Її батько казав, каже, Бог – це совість, яка промовляє в нас і вчить нас, де є добро, де є зло.
Тому людина, яка має совість, вона розуміє, що вона робить. А совість має той, хто усвідомляє, що він є дитина Божа, той, який живе з Богом, той, який приймає світло Боже, не відкидає Бога і не ставить себе на місце Бога. Тому якщо ми хочемо перемогти, маємо жити по совісті. Кожен з нас маємо стати дітьми Божими, дітьми світла, які люблять і вчать любові інших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, у цей сьогоднішній вечір і в цю ніч, всю нашу Україну, кожного нашого військового, який зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу державу. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Прошу вас, не забудьте ще сьогодні раз помолитися за нашу Україну, за наших військових перед своїм сном.
А завтра наш день розпочинається в 8 годині Божественної літургії, а в 9 годині розпочинаємо денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос воскрес! Воістину воскрес!